Тим часом активістів Дніпропетровського правого сектору випустили на поруки. Нагадаю, минулого тижня кіровоградські правоохоронці затримали дев'ятьох учасників озброєного нападу на нафтопереробний завод у Долинському районі. За інформацією прокуратури області, на місці події було вилучено автомобіль, який перебував у розшуку, та значну кількість вогнепальної зброї, одна з яких вже встановлено використовувалася при розбійних нападах на Дніпропетровщині. Крім того, прокуратура не виключає, що рішення суддів відпустити затриманих на поруки було ухвалено під тиском. Як визволяли активістів правого сектору, бачила Дарина Романська.
Для кожного з дев'яти активістів міру запобіжного заходу Ленінський районний суд Кіровограда обирав окремо. Підтримати колег з правого сектору приїхали їх побратими з Дніпропетровська. Наполягають, хлопці викрили схему фінансування терористів на Сході.
Вони намагалися донести, донести цю інформацію, пред'явити, але були затримані, були затримані е, ну, в такий силовий спосіб, запроторені, як тут сказати, ну, е, за решітку, і ну, їм там пред'являють якісь там невмотивовані звинувачення.
Однак і ці активісти не поладнали з кіровоградськими правоохоронцями. В одного з них міліціонери вилучили предмет, схожий на вогнепальну зброю.
Это не боевое оружие, это наш макет. Вот. Смотрите, вот. То есть тут есть, значит, номер, мы показали, что у изделия есть на стволе прорезь. То есть это совершенно не боевое оружие. И, и тем не менее, они все равно упорно требуют показать на него разрешение.
Просим граждан предъявить оружие к осмотру, если это оружие, предмет, похожий на оружие, и выдать для проведения досліджень, исследований.
Тим часом у приміщенні Ленінського суду відбувалося одразу два судових засідання по справам захватчиків нафтопереробного підприємства «Долинський». Першим звільнили з-під варти Олександра Малишенка.
Україна понад усе. Дякую.
Пан Малишенко відомий в Дніпропетровську як активіст штабу національного захисту, правого сектору, як людина з свідомою громадянською позицією із патріотичних міркувань, як свідомий громадянин, який хотів зупинити злочинну схему фінансування терористичної діяльності на сході нашої країни.
На поруки Андрія Денисенка суд випустив усіх дев'ятьох активістів. Прокуратура області вважає рішення суду незаконними і збирається оскаржувати їх в апеляційному суді. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.